Да ні. Ой.
Ой, sorry.
Нічого страшного.
Солодощі. Як ви розумієте, коштують вони дуже багато, але якість, якість дуже сумнівна. Кін- Кінцевий термін е, реалі- реалізації цієї продукції тридцять перше нуль п'яте сімнадцятого року. Це травень місяць. Травень. Як ви пам'ятаєте, сьогодні вересень. Тому ця продукція далі буде продаватися, якщо ми з вами її не знімемо. Вам дати покадрувати, так?
Так, так, покажіть, що так на камери.
Вон, видите, тридцять перше, тридцять перше нуль п'яте сімнадцятого року.
Ще потримайте трохи.
Угу. Сейчас, сейчас я к вам тоже вернусь. Термін реалізації, якщо вказується на продукцію, це говорить о, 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 про те, що продукція...
Я перепрошую, а що ви таке знімаєте?
А ви хто?
Я керівник безпеки метро.
Добрий день. А ми хочемо побачити адміністратора.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, а це, цю продукцію можна продавати?
Мене звуть Ірина.
Ну от. Який термін реалізації?
До тридцять першого нуль п'ятого ні, звісно, не можна. Я перепрошую, ми вжили максимально заходів.
Добре, добре. А ми щас... Ні, ні, це, це тільки початок. Ми були у вас в Миколаєві, якщо ви знаєте. Ми от вирішили перевірити, а як діла у Львові. Десь є? Так. А ця продукція. Можна її вживати?
Ні, третього восьмого закінчився термін.
Так це більше місяця, ви ж розумієте? Ну от. Это... Йдемо далі. Ну.
Чому таке стається? Чому така продукція виявляється тут на прилавках?
Е, Я перепрошую, але це, можливо, людський фактор. Ми е, обов'язково приймемо заходів до усунення е, даної ситуації.
Скажіть, а мають бути якісь від вас рейди, ну, щоб ви проходилися по поличках, дивилися як керівництво?
В нас, е, в нас є е, процедури, згідно якого ми перевіряємо е, терміни придатності всієї продукції. Безумовно, це відділи фреша і, і е, всі решта відділи всієї продукції, вони ми е, перевіряємо на щоденній основі. На щоденній основі ми перевіряємо терміни реалізації всієї продукції.
Але це було не перевірено от з травня місяця деякі товари. Чому?
З, з восьмого місяця. Ну, можливо, як людський фактор, е, ну, співробітники не додивилися.
Це звільнення для них?
Ні, звільнення це не, це не рішення.
Е, ви розумієте,
Потрібно е, працювати з персоналом, е, виховувати та переобучати. Якщо потрібно, провести доповнительні курси, я так розумію, правильно?
м, так, в нас є електронні тренінги, в- ну, в нас є спеціальні е, люди, сп- які е, навчають е, цьому процесу. Е, ну, ми з- зі сторони торгового центру проводимо максимум е, зусиль, докладаємо до того, щоб наші клієнти купляли тільки свіжу продукцію.
Чи представтеся, як вас звати, ким ви є?
Мене звуть Ірина, я є дире- директор торгівельного центру.
Прізвище.
А Прізвище?
Олійник.
Дякую.
Що?
Дякую, їдемо далі. Споживач я.
Ну, я розумію, ну ви спілкуєтеся, е, ну, знімаєте зараз на відео. Чи можна я зроблю дзвінок в головний офіс, попереджу, що е, в мене
Так, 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 так. Вони знають. Скажіть, Союз споживачів України, спілка споживачів України, ми перевіряли Миколаїв, вони про нас вже знають.
у вас є якісь, е, ну, будуть документи.
Ні, ні, споживач не, ма- не повинен мати ніяких документів. Я споживач, я прийшов купити у вашому магазині продукт.
Окей, добре.
Поїхали далі. Ходите. Так, щас, щас, быстро перегляну інформацію, щоб... Ну от, нуль шостого нуль третього сімнадцятого зроблено, срок реалізації даної продукції шість місяців, до нуль шостого нуль дев'ятого. Тобто протермінована продукція вже на дві неділі. Будьте дуже уважні, продукції достатньо много.
Скажіть, а які наслідки того, якщо я от куплю, не подивлюся дату, так, і що зі мною буде?
А вон декабрь. А, е, ну, це можливо харчове отруєння. Тобто продукція, яку зараз ми зібрали, це харчове отруєння. Це не летальний исход, але харчове отруєння можливо. І в даному випадку, я вам скажу, це дуже складна буде, тобто, реабілітація вашого здоров'я.
Скажіть, е, що ви порадите? Тобто, ну, мало того, що дивитися на дату, так?
Так, дивіться на дату, на сам вигляд, на сам зовнішній вигляд товару, а, а також ми вам зараз покажемо про е, температурні режими, які є у товару, та ви зрозумієте самі.
А от після.
Тобто, а ви бачили, що у вас і тут є протермінована продукція? До, шест... до, до п'ятого місяця виходить.
Скажіть, а якщо б я от отруїлася, так, чи варто зберігати упаковку після того, як я вжила вже? Якийсь певний час, чек, упаковку?
А, по-перше, вам потрібно зберігати чек. Ви його можете е, просто сфоткати на свій телефон та зберігати. Це, цього хватить, щоб пред'явити в магазині, так?
Ну, звісно, на основі чеку ми робимо повернення.
Фотографії хватить?
Фотографію чеку, звісно.
Так, так.
Навіть, ну, оскільки ми маємо карточки в магазинах, ми навіть без чеку можемо відновити чек там, ну, без проблем.
Були вже проблеми, були такі звернення до вас?
Ну, переважно, коли ми відновлюємо чек, оскільки ми працюємо з організаціями, то, ну, це їм потрібно для бухгалтерії. Ну, чек відновити не проблема.
Ні, я маю на увазі, чи були звернення, що людина отруїлася, так, чи товар їй не сподобався?
Ні, такі, е, на рахунок претензій до якості, е, ну, бувають переважно там, ну, недавній вип- випадок, це хімія, вона була за рідкої консистенції, на думку клієнта, ми зробили повернення без проблем, клієнтка була без чеку, ми відновили чек. На рахунок,
А зіпсутий товар, то що от, ну, просто протермінований.
Тобто претензії по якості також приймаються. Якщо у вас якість продукції не влаштовує, ви можете прийти та повернути. Не тільки якщо він протермінований, але й якість.
так, ми, ну, так, як ми говоримо про якість,
Про якість ми говоримо. Ми говоримо зараз про безпечність та якість, це два різних терміни.
ну, ні, не було харчових отруєнь, ну, за практику, за історію магазину дванадцять років, Дякувати
Але харчових отруєнь не було, так?
Да, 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 але хотілося б відмітити, що споживач сам не спішить до магазину, коли отравився, тому що а, це, він думає, а навіщо, скільки воно коштує?
Богу, не було.
Ілі купив він протерміновану продукцію, він, ну, вона стоїть десять гривень, да, навіщо мені йти до супермаркету та повертати? Тому звернень дуже мало по, по, саме по протермінованій продукції, від отруєння та інше.
Е, диві- е, В нас бувають, о, оскільки в нас є, ну, мережевий супермаркет, і якщо прийшла претензія на е, якість продукції,
А бажано, щоб були такі звернення, от для вас особисто.
Угу.
то е, в нас є відділ якості, ми даємо цю скаргу туди, і вони е, по всіх торговельних центрах, всі е, співробітники, всі магазини перевіряють якість даної продукції. Тому нам дуже важливо, щоб клієнти зверталися по цьому, оскільки ми не є виробниками, ми є, ну, просто реалізаторами даної продукції.
Працівники лакеї, підійдіть, будь ласка, до чотирнадцятої каси. Працівники лакеї, підійдіть, будь ласка, до каси номер чотирнадцять.
І звернулись ви в Харкові, в Одесі чи у Львові, ну, якийсь клієнт звернувся, перевіриться по всіх мережах дана продукція.
Дякую.
Поїхала далі. Вона по п'ять місяців, так? Так, термін реалізації шість місяців. Бачите, так? шість місяців. А, дата виготовлення двадцять п'яте дванадцяте шістнадцятого року.
Ще потримайте трошки.
Тобто ви бачите.
Сергію, просто друг.
А. Так, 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 так. Угу.
Алло?
Зефірки до дванадцятого нуль восьмого, нуль дев'ятого, я так розумію, сімнадцятого року. Ну, тобто вже то, теж на неділю протерміновані, потрібно бути уважним. Щас, ще. Ну, це мало. Мало. Одна штучка, але їх поїхали далі. А, це хлоп'я, так? Ну, дата виготовлення нуль п'яте шістнадцяте до нуль дев'яте нуль третього дві тисячі сімнадцятого. Згодні?
Угу.
До... До березня місяця.
Місяці.
Дайте мікрофон сюди. Мікрофон
Складаємо.
замість товара.
Ні, ні, я це... Вона протермінована.
Ні, це не протерміновано.
А їм це нуль восьме, дев'ятий місяць.
Обережно. Скажіть, а от з цим протермінованим товаром, що буде далі?
Ого.
От що ви будете зробити з ним зараз? А ну зараз, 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 зараз. Даніл,
Весь протерміно...
Я працюю вже.
Там, там, там.
Весь протермінований товар ми списуємо. Ну, повністю списуємо, ми його не реалізуємо, ну, в зону розпродажі не, не, не ставимо.
Смотрите, знову таки березень. А у вас входящий контроль є?
Прошу.
Входящий контроль. Е, кон-, е, ви, це поставщик вам завозить, правильно?
Так.
Е, і хтось контроль.
При прийманні, звісно, при прийманні ми приймаємо продукцію, в якої коефіцієнт реалізації лишається більше двох третіх терміну.
Але цей відділ ніхто не перевіряв шість місяців, півроку. Ну, пробач, ну, блоками. Згодні? До нуль дев'ятого нуль третього. Що, рано? А персоналу досить у вас? А комплектація яка?
Достатньо, персонал достатньо, вітаю.
Ну, вже добре. Угу. Ну. нуль дев'яте нуль третє дві тисячі сімнадцятого.
Не хватало.
Або або ви чисто, а потім береш.
Мабуть, нам не факт.
У мене теж проблема.
А Напевно, мама робити, вона завжди пише, що
Візьму номер.
Бо я завжди, в мене проблема завжди, я коли ставлю фотки, завжди забуваю.
Поїхали далі. Тут на температурних режимах, так?
Так.
Сірий.
Ви згодні, що воно протерміновано? шістдесят діб, шостий місяць.
Пам'ятаєте,
Це... Угу.
Женя, тут не запустим, що получится.
А може прийдеш сюди?
Воно протерміновано, воно теж до, до кінця е, серпня. Цю продукцію можна було вживати. Е, тут є температурний режим і е, дам вам невелику пораду. Е, є саме той невеликий температурний режим, що, о, е, от нуля, скільки, від десяти до двадцяти градусів, так?
Від, від нуля до п'яти найменший і при стандартних від десяти до двадцяти.
Так, але ви берете, б-, е, так, ну,
Якщо продукція зберігається не в холодильнику, то вона зберігається по першому, по, по, по найменшому терміну.
по нижньому, так, так.
Так.
Ну, тобто, шістдесят діб, точка. Більше ви не потрібно вживати як споживачу. Йдемо далі. Теж протерміновано. Так, так, ну, протерміновано сорок п'ять діб. Саме цікаве, споживач не, м- не має, ну, ніякої можливості по перевірити дату. Так, тут ну, зовсім немає. Це зовсім нічого.
Що скажеш? А як продавець перевіряє дату?
Ну, взагалі всі товари викладаються за принципом FIFO. Якщо термін реалізації ще е, достатній, е, новий товар пхається назад, то той, той, що з термінами, які ще не закінчилися, вони пхаються вперед, виставляються.
Так. Але як перевірити термін, ну, в даному упаковці? Вона закрита, та продавець не має, ну, ніякої можливості дату просмотрети, ну, переглянути.
Ні, ну взагалі переважно воно купляється поштучно, просто що упаковки не розрізані. На кожній штуці є е, термін реалізації вказаний.
Сьомий місяць також терміновано. Тут потрібно все знімати, пусть самі перевіряють, тому що це багато часу займе.
Окей, ми перевіримо одразу.
Там дуже багато. Їдемо далі.
Ага.
Ясно.
Вірно.
Покажи мені конкретно, в чому питання. Нормально?
Звертайтесь, будь ласка, до нас.
Щас, щас, одну хвилинку. Я просто е- не можу зрозуміти, де. Алло, нужна помощь. Іди сюди. Вона не має товарного вигляду. Е, є дуже велике питання, чи насправді ця дата. Друге, а чому вона така деформована?
Ну, при заморозці і при транспортуванні, ну, відповідно, ну, дефрост не може производитись, оскільки вона, дивіться, повністю вся вона від постачальника, вона
Тобто производився дефрост, я так розумію.
Ага.
йде в твердих упаковках.
Там ще куртку цікаво.
Дефросту не може бути, тому що температурний ланцюг від постачання і до камери в нас зберігається.
Сейчас, одну хвилиночку. А, степлер. Закріпити дату. Це не ви робите, так я розумію?
Ну, це від постачальника приходить.
Ну, згідно системи ХАСП, ніякої скрепки тут бути не, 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 не може.
Ми не маємо таких стікерів. Погоджуюсь.
Тут проблема в чому? Якщо ви вдома якось, якось будете, ну, не знаю, опрацьовувати цю курицю і будете не дуже уважні, ця скрепка, можливо, попасть до вашого блюда. Ну, або харчів, ну, от дивіться, це недопустимо згідно діючих згідно діючого законодавства.
Що то там покажи?
Видите, скрепка.
Ну, то питання постачальника, не магазину.
Так, пости... а перед нами відповідає тільки магазин. Я ж не буду сперечатися з виробником. Це дуже накладно для мене. Ну, ми вам.
А що не так в заморозці?
Ні, в заморозці все, все добре, треба произвести дефрост, а потім, потім ми вже зрозуміємо. Протермінована була ця продукція, якісна чи безпечна. Ну, глибоку заморозку дуже складно характеризувати якось.
Окей, погоджуюсь максимально.
Мотайте камери, тому що ми ще вчора переглядали ваш товар і бачили цю курицю. Тобто вітрину ніхто не перебирає. Не перебирає. Ще питання. А, харчова пленка. Це ви чи це про виробник?
Ні, ми не маємо харчової плівки, щоб мотати упаковану продукцію.
Ну, от.
Ні, ну от воно є зі стікером від виробника.
А це харчова... Згоден, але це харчова пленка. Вона якась дуже-дуже сумнівна.
Але етикетка нам е, по харчовій плівці, значить, то виробник клеїв.
Це від виробника харчова плівка, оскільки чому?
Дуже сумнівна. А, а я вам...
Чому? Ну, дійсно, е, окей, я погоджуюся, що дану продукцію заборонено, е, заборонено реалізувати, але на рахунок того, що
Там це, можливо, не виробник, а поста... постачальник вже мог перекинути. Ну, все таке.
якість харчової плівки є досить низька, і тому навіть при, при зберіганні вона рветься.
До речі, вся країна та, та цією курицею торгує. Так, в, такі, в такій плівці, в такому вигляді.
Питання до постачальника продукції.
Добре, поїхали далі. А, ще. Ну, точно така ж. Бачите. Це не повага до споживача, ви зрозумієте.
Вона одна така чи все? Вона одна така чи всі там?
Так, що не холодно Ну, підтримуєш.
Вона одна.
Ну,
Ну, так.
Давайте. Складаємо. Ну от поїхали.
Коло, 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 робимо коло, люди.
Дальше, дальше, дальше.
ну, це виключно одна упаковка. Я розумію, що або хтось
Три крупняки, як
Так, так, от пане.
її туди поставив,
Давайте трошки далі стаємо і буде
крупняки, як це, як величезний
всі інші
всім добре.
Так, так, я
шнобель.
упаковки, в неї цілісність.
розумію.
Е, я погоджуюсь, ми знімаємо це з реалізації.
Але е, ви, ви ж зранку повинні були переглядати її.
Так, ми знімаємо це, прошу.
Давайте ми її зберемо. О!
Чому ви зняли це з реалізації і а, чи висловите претензії до виробника?
Ну, до виробника на, насправді,
Е, псує товар, розбиває, так, розриває, і чи несе він якусь відповідальність за це?
ну, насправді це досить важко відслідкувати в торговельному центрі. Якщо клієнт зіпсував товар, він його не купить, тому е, торговельний центр вимушений його списати до претензій. Явна помилка, ну, явна причина, що це зробив е, клієнт, ну, ми не маємо, тому, відповідно, він не несе жодної відповідальності, торговий центр бере на себе е, цю пошкоджену продукцію.
Скажіть, щомісяця які витрати несе магазин через от такий пошкоджений товар клієнтом?
Ну, е, Можна сказати, що це відносне поняття, тому що місяць один, місяць другий, і насправді не тільки клієнт, а й при викладці товару так само може псуватися товар. Тому, ну, цифра пояснення.
Набагато більше крадіжки в магазинах. Крадіжки ж великі. По всій країні виросли зараз крадіжки.
Скільки в місяць ви списуєте, власне, харчових продуктів? В середньому?
Е, ну, все, що не підлягає реалізації, ми списуємо.
Ну, хоча б
Ні, там є
Тому е,
відсоток.
два поняття: возврат та теж списання. У вас возврат.
Списання, те, що не підлягає.
Списання — це магазин робить, а возврат там теж велика група товарів, так?
От, власне, що ви списуєте, який відсоток в місяць доводиться
весь товар, який не підлягає реалізації, торгівельні центри списують.
Там є відсоток, закладений в магазин, на магазин е, центрального офісу.
Відсоток від
Ну, це вже інше питання.
Скажіть, приблизно сума збитків магазину через, ну, пошкодження такі.
У вас було протерміновано.
Е, ну, я...
Дуже велика кількість, ми, ну це вже окреме питання.
Говоріть голосніше.
Щоб було видно, що.
А чи можна вживати такі продукти? До дев'ятнадцятого нуль дев'ятого.
З мікрофоном не розумію.
Е, сьогодні ми маємо дев'ятнадцяте, відповідно, якщо до, то ми повинні були її забрати з реалізації вісімнадцятого вечором.
Так. Так. Я, тут питань немає. Все, згодні. Так.
Помалу, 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 помалу.
Той же випадок до дев'ятнадцятого нуль дев'ятого.
Не схиляйтесь, нормально.
Не, не вказаний час.
Ні, часу немає.
Показуйте на камеру, не схиляйтесь.
Ага.
Що там не так? Розкажіть.
Ну, до, до...
Термін, термін реалізації до дев'ятнадцятого числа. Якщо вказаний термін реалізації до, то ми цю продукцію знімаємо ввечері до зазначеної дати.
Згідно чинного законодавства. Магазин дуже великий, тому об'єм протермінованої продукції тут не багатий, але її дуже багато, як для одного споживача. Але для, на, на такий великий магазин, ну, чесно, по всій країні така картина, на жаль, ви зрозумієте. Якщо не перевіряти, якщо громадянське суспільство не буде контролювати цей процес, то якщо розібратися, то протермінованої продукції можна знайти дуже багато в кожному магазині.
Причина.
Мораторій чотирнадцятий-п'ятнадцятий рок, фактично шістнадцятий, та цей рік це фактично теж мораторій на перевірки бізнесу. Але, на жаль, також ми маємо суто технічні проблеми, нехватка персоналу.
Кваліфікація співробітників і та, ну,
Так, технічні. Це по всій країні, со всій країні дуже маленькі заробітні плати, і люди покидають нашу країну, і фахівців не вистачає. На жаль. Да-да.
Ищи, пятнадцатое восьмое, видишь?
Ну, вижу. Сейчас, сейчас я найду быстренько дату. Ага. А, дата виготовлення нуль восьме нуль восьме. Ой, дякую. нуль восьме нуль восьме, термін реалізації продукції тридцять днів. Ну, ви бачите. Теж протерміновано до нуль восьмого нуль сьомого. До нуль сьомого нуль дев'ятого.
І ще знаєте. Але протермінованих продуктів у вас більше, ніж в Миколаєві.
Встигла.
Купити, і там є декілька термінів реалізації, сложиться саме коротше. Тобто є десять днів і дві неділі там. Ви берете десять днів, не більше. Ну і все, в принципі. Тут було. Ну, ви молодці, перебрали все. Рибу, то вам потрібно а, не тільки а, зовнішній вигляд переглядати, але і ще маркировку з ящиків. Тобто от, тут є кінцевий термін реалізації до двадцять першого нуль дев'ятого. Але вчора ще була до дев'ятнадцятого.
У ящику знаходиться устриця, а не
Ви молодці, але... Але